Вітаю, знакові новини на соціальній країні, у студії Олександр Ролдугін, і далі у випуску про таке. На свободу! Першого в'язня з Грушевського відпустили. Все за сценарієм. Володимир Рибак вже підписав закон про амністію. Нікуди не підуть. Мітингарі не збираються звільняти адмінбудівлі. Першого в'язня з Грушевського відпустили. Активіста Артура Ковальчука, якого затримали за причетність до заворушень на вулиці Грушевського, відпустили під домашній арешт. Про це із зали суду повідомила депутат Леся Оробець. Між тим залишається відкритим питання про трактування умов амністування з боку представників влади. Так, представник президента у Верховній Раді Юрій Мірошніченко стверджував, що мова йде тільки про звільнення адмінбудівель. Пізніше міністр юстиції Олена Лукаш заявила, що мітингувальники мають розблокувати ще й транспортні комунікації. Наразі прес-служба Генеральної прокуратури розповсюдила офіційну інформацію, згідно з якою за час масових акцій затримано 234 людини, з них заарештовано 140. Закон про амністію прийнято за сценарієм влади. Верховна Рада ухвалила законопроект регіонала Юрія Мірошніченка щодо амністії учасників акції протесту. За відповідне рішення віддали голоси 232 народних депутати. За документом мітингувальники мають звільнити адмінбудівлі та вулицю Грушевського. Тільки тоді буде застосовано амністія до всіх тих людей, які брали участь у масових заходах і перебувають під слідством або до яких застосовані санкції. Напередодні 2 дні поспіль лідери провладної і опозиційних фракцій вели перемовини стосовно закону про амністію. Опозиція наголошувала на редакції без жодних ультиматумів. Влада ж погоджувалася звільнити мітингувальників лише після того, як ті звільнять адмінбудівлі. І лише вчора ввечері, після того, як в парламент прибув президент Віктор Янукович і пригрозив розпуском Верховної Ради, парламентарі проголосували за редакцію закону від влади.
52 депутата из фракции Партии регионов готовы были отдать свои голоса. И это даже, наверное, на первом месте была причина, почему Янукович приехал в парламент, почему там запугивали депутатов.
Слово за президентом. Володимир Рибак підписав закон про відміну законодавчих актів, прийнятих 16 січня, та закон про амністію. Документ номер 4007 про визнання такими, що втратили чинність, скасовує 9 з 12 законів, які депутати ухвалили 16 січня. За відповідне рішення депутати проголосували 28 січня на позачерговій сесії Верховної Ради. Ухвалений вчорашній закон регіоналів про амністію спікер підписав, аби скоріше врегулювати ситуацію в Україні. Наразі обидва документи передали на підпис президенту, який за Конституцією має 15 днів, щоб їх підписати або передати на повторний розгляд. Під час учорашнього голосування регіонал підняв руку на Олесю Оробець, депутата від партії «Батьківщина». Про це нардеп повідомила у своїй сторінці на Фейсбуці.
Коли поспіхом провладна фракція голосувала свій закон про заручників, по добрій традиції 232 голосів у них не було, не було і 226, було штук 10-15 лівих карток. Я намагалась перешкодити кнопкодавству, і воно добряче ударило мене у сонячне сплетіння професійним коротким бандитським ударом. І одна тобі зняла бронік у парламенті України.
Протестувальники не збираються звільняти захоплені будівлі. Таке переконання озвучив голова фракції «Свобода» Олег Тягнибок. Адмінбудівлі активісти не звільнять навіть в обмін на амністії для своїх побратимів. Навіть навпаки, на Майдані краще укріпили барикади та частіше змінюють варту. Територію будівлі Дніпропетровської облдержадміністрації сьогодні обнесли колючим дротом у кілька рядів, а паркан змастили масткою речовиною. У будівлі Українського дому збільшили кількість місць для ночівлі. В адмінбудівлях сьогодні грілися і беркутівці з вулиці Грушевського. Також опозиція не відпускає від вимоги Майдану про відставку президента Віктора Януковича.
Звичайно, так було і так залишається. Однозначно, ми ні кроку не відходимо від тих умов. Повне перезавантаження влади, вибори одночасно президента, парламенту, новий уряд. Як можна зараз говорити про якісь перемовини? Вони йдуть за своїм сценарієм, вони не зважають на народ, не зважають на представників людей в парламенті.
Ухваливши провладний законопроект про амністію учасників акції протесту, влада отримала перепочинок, щоб перегрупувати сили і вийти на силовий варіант. Про це заявила народний депутат України Інна Богословська. За її словами, потрібно так само готуватися до захисту, як і влада готується до нападу. На її думку, пом'якшити сценарій можна лише за допомогою повернення до парламентсько-президентської республіки.
Нет никакого мира. Власть получила передышку, чтобы перегруппировать силы и выйти на силовой вариант. Они будут использовать эти 15 дней, в течение которых якобы должны быть освобождены помещения, для того, чтобы избавиться от всех, кто с их точки зрения не подчиняется первому щелчку, и сгруппировать силы для реального нападения на собственный народ.
З гострим респіраторним захворюванням і високою температурою президент України Віктор Янукович від сьогодні перебуває на лікарняному. Про це повідомив заступник керівника Державного управління справами з медичних питань Олександр Орда. Нагадаю, ще вчора Віктор Янукович був у парламенті і вмовляв нардепів ухвалити регіоналівський закон про амністію, погрожуючи розпуском Верховної Ради. І далі. Адміністрація президента Обами готує фінансові санкції проти українських чиновників і керівників протесту, відповідальних за можливе поновлення насильства на вулицях України. Повідомляється, що американські конгресмени обговорювали підготовку санкцій з представниками адміністрації президента Обами. Остаточні деталі пакету санкцій не пророблені до кінця, але вони можуть бути введені в дію швидко, як проти урядових чиновників, так і лідерів протестного руху у разі широкого поширення актів насильства. Своє слово на події в Україні сказала і Європа. Парламентська асамблея Ради Європи прийняла резолюцію щодо ситуації в Україні з пакетом рекомендацій. Згідно з документом, питання санкцій відносно української влади можуть розглянути у квітні, якщо в Україні триватимуть порушення прав людини і у випадку силового розгону Майдану. Асамблея засудила ескалацію насильства під час протестів, що призвела до щонайменше 5 жертв, а українську владу закликали вступити у відкриті, чесні та ефективні переговори з опозицією, щоб віднайти широкий консенсус. Росії нагадали про зобов'язання відмовитися від тиску на інші країни. В той же час Росія знову почала ретельно перевіряти українські товари і затримувати поставки на кордоні. Російські митники в черговий раз посилили вимоги до вантажів. Українську продукцію вивантажують з машин та вагонів і зважують знову, а сертифікати відповідності відправляють на перевірку до Москви. Все це призводить до затримок поставок, адже митне оформлення вантажів тепер може займати до 15 робочих днів. Натомість у вітчизняному Міндоходів запевняють, що поки жодної скарги від українських підприємців не отримували. Росіяни ж не скеровували до відомства жодного повідомлення про зміни порядку митного контролю.
Україна потерпає від морозів. У деяких регіонах прогнозують рекордні мінус 31 градус. Сніг та заметілі паралізували шляхи в центрі, на півдні та на сході України. У 12 регіонах знеструмлено 649 населених пункти. Через обледеніння електромережі не витримують напруги, проводи просто обриваються, бригади обленерго не встигають відновлювати пошкодження. Найбільше потерпають центральні, східні, південні області країни та Автономна Республіка Крим. І далі негода вирує і на півдні Сполучених Штатів Америки. Через сильні снігопади і крижані дощі одразу у шести південних штатах введено надзвичайний стан. Найгірша ситуація у Джорджії і Алабамі, там вже загинуло шестеро людей. На дорогах справжній хаос, тисячі аварій і багатокілометрові затори. Перекрили декілька магістралей, деякі водії не витримали і залишали свої авто просто на дорозі. Школярі, які поверталися додому шкільними автобусами, ночували прямо в них. Деякі взагалі не змогли залишити школи, діти ночували у спортзалах. Негода паралізувала роботу аеропортів. За добу відмінено близько 3000 рейсів. Учора у День пам'яті героїв Крут на Євромайдані створили Національну гвардію. До її складу увійшли самооборона Майдану, козаки і правий сектор. Гвардійці заприсяглися українській нації захищати її. Сьогодні ж у МВС України повідомили, що діяльність Національної гвардії є незаконною. Під статті Кримінального кодексу підпадає діяльність як організаторів, так і учасників воєнізованого об'єднання. На Грушевського від зупинки серця помер капітан внутрішніх військ Дмитро Оданець. Трагедія сталася близько 5-ї ранку. Померлому було 30 років. До цього він був здоровим, розповіли у МВС. У зв'язку з цією подією прес-служба МВС в інтернеті розповсюдила відеозвернення виконуючого обов'язки міністра внутрішніх справ Віталія Захарченка, де урядовець наголошує, що інцидент стався внаслідок протестів активістів.
Це наслідки тієї щоденної напруги у протистоянні на вулиці Грушевського, де Дмитро ніс службу з охорони громадського порядку. Колегія Міністерства внутрішніх справ і я особисто співчуваємо близьким померлого та не залишимо їх наодинці з бідою.
Співчуття родині загиблого висловив особисто президент України Віктор Янукович. Відповідне повідомлення з'явилося на сайті президента. Співчуття з приводу передчасної смерті міліціонера висловили і на Євромайдані. Однак там наголошують на тому, що винні у цьому ті, хто рветься до влади.
Новий дрес-код. Замість костюмів і значків депутатів очільник Харківщини Михайло Добкін і члени Партії регіонів на пленарне засідання до облради прийшли у футболках «Беркуту». Крім того, депутати збирали кошти на підтримку міліції. Таким жестом депутати висловили підтримку силовикам, які задіяні в охороні громадського порядку. Звалили Леніна на Київщині у місті Фастів. Невідомі повалили шестиметрову статую вождя світового пролетаріату. Про це о 6:30 до Фастівського відділу міліції надійшло повідомлення. На місці правоохоронці з'ясували, що акт вандалізму здійснили невідомі за допомогою лебідки та тросу. Наразі відкрито кримінальну справу за статтею «Хуліганство», санкція якої передбачає штраф від 500 до 1000 неоподатковуваних мінімумів доходів громадян або арештом на строк до 6 місяців чи обмеженням волі на строк до 5 років. Уночі у столиці спалили близько 20 автівок із львівськими номерами. На відео видно, як горить машина Андрія Хархаліса, режисера одного з телеканалів. Постраждалий закликає усіх знімати на ніч автомобільні номери, особливо львівські. Крім того, сьогодні вночі близько 3-ї години невідомі підпалили «Шкоду» на вулиці Машинобудівній, також зі львівськими номерами. Цей факт у міліції підтвердили, проте відмовилися конкретизувати, за якою самою статтею відкрито провадження. Страйк авіадиспетчерів у Європі порушив плани мільйонів пасажирів. У найбільших аеропортах відмінили або затримали десятки рейсів. Протестувальники не задоволені планами Євросоюзу про створення єдиної системи контролю за польотами у країнах Старого світу. Диспетчери вважають, що це призведе до погіршення умов праці і масових звільнень. Столичний транспорт перетворився на морозилки на колесах. Громадський транспорт в Києві практично не опалюється. У тролейбусах тепліше спереду, а в метро опалюється тільки кабіна водія. У міськадміністрації визнають проблему і кажуть, що намагаються виправити ситуацію. В той же час кияни вже скаржаться, що через холод в салонах починають хворіти. Українській Вікіпедії сьогодні виповнюється 10 років. 30 січня 2004 року була створена перша стаття в українській Вікіпедії, що поклало початок найбільшій в історії українського народу енциклопедії. Пізніше, 4 квітня 2004 року, було офіційно активовано український мовний розділ Вікіпедії, коли в ньому налічувалось 1000 статей. До кінця ж того року кількість статей в українській Вікіпедії перевищила 10 тисяч. Надалі україномовний розділ Вікіпедії тільки збільшувався. Сьогодні українська Вікіпедія – найбільша енциклопедія українською мовою, яка коли-небудь існувала.
Наразі ж це всі новини. Наші журналісти вже готують для вас багато цікавого. Я ж з вами не прощаюся. Побачимось о 16-й.